Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про єдиний джерк, який мені вдалося розловити. Це Salmo Slider 5S. Джерк довжиною 5 см. Маю в своїй спінінговій колекції ще два джерки, один 10, другий 12 см, на них жодної покльовки. Ось вже скільки років рибалю, жодного виходу, жодної покльовки. А ось цей 5-сантиметровий джерк вдалося розловити окунем та щукою. Купив я цей джерк дуже давно, десь більше 10 років тому. Начитався на риболовних форумах, де дуже хвалили Salmo Slider 10 см, 12 см. Дуже вони класно ловили рибу, ну але немає в нас такої трофейної риби, щоб клювала так часто на такі великі джерки. Ось вирішив купити собі Salmo Slider довжиною 5 см. Тонучий. Як бачите, Salmo Slider 5 тони, довжина 5 см і вага 8,5 грам. Так, довжина 5 см, навіть 5,1 може. Зараз перевіримо вагу. Вага повинна бути 8,5 грам, а насправді цей джерк важить 7,03, 7 грам важить. Куди пропали 1,5 грама, я не знаю, але, як написано на коробці, джерк тонучий, ось він якраз і тоне. Джерк тонучий, тоне він так повільно, але не покачується зі сторони в сторону. Просто ось так іде на дно і все. Трійники посередні, як бачите, недавно я його зачепив під водою за корч. Вдалося приманку врятувати, я ліз у воду, але перед тим пробував його витягнути силою. Бачите, ось трійник трішки розігнувся. Правда, трофейної риби я на нього не ловив. Щуки такі до пів кілограма попадалися і окуні до 200 грам. Перший закид цим джерком мене дуже здивував. Полетів він дуже далеко і, що саме головне, дуже точно. Мав я вже на той час декілька воблерів, так далеко вони не летіли. Ну і пробував я, значить, рибалити цим джерком. Не скажу, що риба вже аж так суперово на нього ловилась, ну були покльовки, але не так їх було багато, як це хвалили риболови в інтернеті. І так з часом появились інші воблери, які ловили набагато краще. Цей джерк потихеньку-потихеньку перейшов на дно риболовної коробки до тих приманок, які рибу не ловлять або ловлять дуже погано.
Як я вже казав, ловились на цей джерк дрібні щучки та окуні, але фарба тримається, поки що не відлітає кусками, як на деяких приманках, які в мене є. Покраскою я задоволений. Водойми у нас мілководні, дуже добре мені проводити цей джерк твічинговою анімацією. Можна і рівноміркою пробувати ловити. Має він таку власну гру на рівномірній анімації, але ось такі твічингові проводки подобаються мені набагато більше, та і покльовок вони дають більше. Друзі, а ви ловили ось такими маленькими джерками рибу? Я думаю, спінінгісти, в кого стаж вже 10, 15, 20 років, точно бачили і рибалили цими приманками. Напишіть в коментарях, яку рибу ловили, попадались вам трофеї чи ні. Буде цікаво почитати.